Здоровенькі були. Серцево-судинні недуги вперто утримують першість серед хвороб, від яких потерпають люди на планеті. І причин цьому явищу чимало, кажуть медики. Але найбільш небезпечними є явища утрудненого кровопостачання – інфаркти. Як їх уникнути і як допомогти хворому оперативно і дієво у перші години після приступу. Про все це говорили провідні кардіологи країни на спеціалізованій конференції, де побувала і наша знімальна група. Українці, які мають вади серцево-судинної системи, зазвичай пізно звертаються до медиків за допомогою. Тривалий час зносять біль і потрапляють до лікарні лише за критичних станів. Але і такі патології наші медики вміють лікувати. Головне, аби пацієнтові встановили правильний діагноз і вчасно скерували до лікарні.
Правильно лечить людей, которые заболевают самым опасным заболеванием и которые могут дольше жить и работать, если правильно лечить. И с другой стороны, если это не делать, то они будут инвалидами и на шее государства. То есть человек заболел инфарктом, и у него есть шанс в половине случаев умереть. Поэтому э, вот всем, во всем мире вот этим путем пошли, который мы сегодня здесь представляем. И, в общем-то, для тех, кто в зале, это уже не ново. Просто мы хотим закрепить успех. Потому что многие, ну, так как все в медицине не должно быстро происходить, оно имеет такую инертность, и поэтому так медленно все продвигается. Но если этого не делать совсем, то будет еще хуже. Поэтому нам нужно быстро нагонять европейские страны, так как мы туда, в Европу, стремимся, чтобы правильно лечить. И это у нас все возможности для этого есть. На всем земном шаре государство берет на себя лечение острого инфаркта миокарда. Об этом пойдет речь. И это дает страшные плохие результаты, и это дает инвалидность, и это дает в конечном итоге летальность и смертность. Поэтому речь идет об острых состояниях. Государство будет поддерживать финансово ургентное состояние, то есть скоропомощные, они будут поддерживать финансово. И в этом году уже вышло у нас три протокола, где написано, больной с острым инфарктом должен быть стентирован, и он, это все делается бесплатно.
Лікарі занепокоєні тим, що хворі мало мають інформації про сучасні методи лікування судин ще до настання критичних процесів – стенокардії, ішемічної хвороби, інфаркту. Між тим, процедура стентування судин досить поширена в країнах Америки та Європи. Це ендоваскулярна, тобто внутрішньосудинна операція з установки так званого стента всередині артерії, в результаті якої звужена частина судини механічно розширюється, відтак відновлюється нормальний потік крові до серця.
Сам стент – це сітчаста трубка зі сплаву металів, яка забезпечує каркас артерії на тривалий час.
Инфаркт миокарда – это закрытие артерий. Закрытие артерии приводит к частичной гибели ткани. Если эта ткани гибнет очень много, то функция сердца как насоса, она существенно снижается. Человек не может двигаться, не может выполнять физическую нагрузку. Максимально, что он может, даже обслуживать не всегда себя адекватно э, может. Так вот, чтобы сохранить объем сердечной мышцы, нужно как можно раньше открыть артерию. Соответственно, кроме проблемы смертности, которая в нашей стране официально четырнадцать процентов в стационаре, столько же умирает в течение года. На самом деле эта цифра значительно выше. Мы можем вдвое снизить смертность и втрое, наверное, уменьшить инвалидность, просто потому, что мы по-новому организуем работу. То есть есть люди, которые умеют руководить, в которых, в руках которых рычаги управления. И есть врачи, которые знают, как лечить, но у них нет никаких рычагов. И вот между этими двумя направлениями огромная пропасть у нас. Вот эта инициатива Stent for Life, она европейская. Европейцы это организуют. Сейчас там э, полтора десятка, около двадцати стран туда входят, и Украина в том числе. Мы уже три года в этой, э, в этой инициативе. Она нужна, чтобы развивать новые технологии. Но не сами по себе, они и так развиты и без нас. Их нужно внедрить э, в современное здравоохранение. Здесь без администраторов не обойтись. И вот подобное мероприятие во всех областях мы проводим. Мы хотим сделать толчок в развитии этой технологии э, в областях.
Причиною того, що українці так часто скаржаться на біль у серці, є наш спосіб життя, екологія, умови праці та й генетична схильність, кажуть лікарі. Але слід розрізняти симптоми, що вказують на серйозні порушення у роботі найголовнішого органу.
Найбільш ризикованим станом для пацієнта є гострий коронарний синдром. Це ситуація, коли одна із артерій коронарних серця раптово або дуже швидко закривається і якась ділянка серця перестає отримувати потрібну порцію крові. Стартові симптоми – це болі за грудиною, болі в ділянці серця і болі безпосередньо за грудиною самою, особливо якщо ці болі пов'язані з фізичною нагрузкою. Якщо людина починає відчувати якийсь дискомфорт за грудиною, якщо вона це зв'язує з тим, що от, е, такий дискомфорт виникає при фізичному навантаженні, навіть при ходьбі швидкій, людина е, має звертатися зразу. Е, одне діло, коли е, пацієнту виконується інвазивна діагностика, виконується коронарографія і стентування до інфаркту е, планово, і зовсім інші результати, коли це на фоні інфаркту робиться. Тому тут великий е, пріоритет має бути саме в інформуванні е, населення, в тому, щоб Населення вчасно зверталось. Навіть якщо це напад, який розпочався і вже йде, і не припиняється, людина не повинна сидіти вдома і чекати. Тобто задача самого пацієнта просто швидко викликати швидку допомогу. Вже задача швидкої допомоги доставити пацієнта туди, туди, куди потрібно. Кожен медичний працівник має знати, що він повинен робити, якщо він стикається з таким пацієнтом. Це стосується не тільки кардіологів, це стосується сімейних лікарів, це стосується лікарів-терапевтів, це стосується лікарів приймальних відділень. Тобто кожен з цих спеціалістів має знати, куди він має швидко перенаправити пацієнта, якщо він діагностував гострий коронарний синдром.
Хворого, у якого стався серцевий напад, слід негайно доставляти до спеціалізованого медичного закладу у перші дві години. Тоді найімовірніше вдасться врятувати його життя. Тому усім нам теж не варто бути байдужими, коли бачимо непритомну людину. Коли варто прийти на перший прийом до лікаря-ортопеда-травматолога з немовлям? Які наслідки може спровокувати неправильне сидіння дитини за партою? Які вади можна подолати за допомогою вправ з корекції постави та чому щорічний профілактичний огляд у ортопеда-травматолога повинні проходити усі школярі? З цими запитаннями, які найбільше цікавлять свідомих батьків, ми й звернулися до спеціалістів. Одразу після народження зазвичай немовля оглядає педіатр, але за ідеальних умов усіх новонароджених має ретельно обстежити і лікар-ортопед, адже деякі вроджені вади скелета малюка доречно починати коригувати уже за кілька днів після появи на світ.
Це зв'язано з тим, що якраз під час першого
Лікарі радять до річного віку оглядати малечу у спеціалістів що три місяці. Та слідкувати за розвитком скелету дитини варто не лише доки вона маленька. Найбільше проблем, кажуть медики, розвивається у школярів, які неправильно сидять, не стежать за власною поставою і не займаються фізичними вправами.
У нас теж дуже є велика проблема з деформацією хребта, зокрема сколіозом. Значить, на жаль, дуже багато часу.
І ми часом буваємо, перепрошую.
Ваше чадо.